Браття, гляньте, ніч ясніє.
Небо сяйвом пломеніє.
Зірка встала у зеніті, дивне коїться щось в світі.
Світе ясний, ангел йде до нас прекрасний.
Зрадійте всі люди, приходить хвилина, постала на світі Господня дитина. На тую новину надії, печалі, великі народи століття чекали. Тож слово пророче сповняється нині, що у Вифлеємській убогій яскині постав цар Всесвіту, Господь необ'ятий. Він прийшов з неба, щоб світ рятувати.
Погляньте, браття, зникло це видіння.
Мабуть, від Бога це веління.
Браття, йдім мерщій в дорогу, щоби Спаса привітати.
Поспішаймо, настав час, Господь чекає нас.
Великі надії, рушайте до Бога, та знайте, що жде вас нелегка дорога, не стане в пригоді ні сила, ні зброя, лиш приязнь і згоду беріть із собою.
Мій царю, є новина.
Ну-ну.
Родила діва сина.
Ха-ха-ха, зумів чортяка позабавить.
Той син тебе вінця позбавить.
Хто? Що? То бунт, то зрада. Давай розказуй все до ладу.
Он бачиш ту зірку, мій царю великий, не просто світило, що вказує шлях. Там Бог народився, що став чоловіком.
Та ж він ще мале, безборонне дитя.
Дитя запанує над світом віднині.
Не дам!
Не горлай, що робить, думай сам.
Шукати, знайти, скасувати, забити. Довкола всіх у крові потопити.
Та ти вже давно аж по вуха в крові. Чи ти над мерцями волиш царювати?
Благаю, навчи, що робити мені.
Давно, а то бач, цар над царями.
Отож слухай, пішли вже посли, з поклоном пішли, з дорогими дарами до того дитяти.
Понесли дари,
Вели їх просити, про все розпитати.
а потім скарати, скарби відібрати.
Не цар, а різник.
Царю мій, про твою велич і славу я і люд твій добре знаю. До нас прийшли з дальніх країв ті, що, мабуть, тебе царя шукають.
Веди їх, я волію знати, кого тут окрім мене ще можна шукати. Я Ірод, цар великої держави, по всьому світу йде про мене слава. Всі знають мою ласку і мою лють. Хто ж ви ж такі? І куди веде ваш путь?
Ти цар, ми чуєм. Тобі наше вітання ми хочемо передати. Послухай ось таке прохання, прийшли тобі сказати. Кажи нам шлях і місце, де цар новий родився.
Чекайте, книжника спитаю. Ти скажи, де цар укрився, що в том часі народився?
Цар? Не знаю більше царя. В Вифлеємі є дитя. Кажуть, світові новий цар родився, Бог у яслах положився, і щоб його привітати, кожен йде поклін віддати.
Я б хотів туди дістатись, про шлях варто вас спитати. Ви сміливо поспішіть та про Ірода скажіть, що про нього не забуду. Вифлеєм також прибуду. Мусить той мій дар прийняти. Ну а ти наказ сповняти. Всіх дітей цієї ночі до одного зарубати.
Ідуть три посли, благородні царі, до Бога йдуть по нелегкій дорозі. Ідуть три брати, всі за світлом зорі. Ніхто і ніщо їх спинити не зможе.
Не зможе спинити, самі себе спинять. На довгій дорозі немало пригод. Зав'язнуть у сварках, у бійках погинуть, в пустих суперечках дорогу покинуть. Я їм поможу, сварливий народ.
Допоки серця будуть в грудях горіти, пліч-о-пліч підуть і дійдуть до мети.
Той, хто світом володіє, у обіймах спить Марія, усміхається вісні, сняться сни йому ясні, мати немовля голубить і до себе ніжно тулить, до серденька пригортає, колисаночку співає.
Слухай, брате, чи я сплю, а може й дрімаю, ти поглянь, царі заморські, Спаса величаю.
Тож спішім зложити щиро золото, миро.
Кадило. Прийми, о Боже, нашу дяку, що нам Спасителя послав, що наші вислухав молитви, надії спокій серце дав.
Ні з місця, ні кроку, тут я володар. Я цар над царями, тут правда моя. Вернутись негайно наказую я.
Ні, ти вже не цар, тільки сила, що й крик, не панувати тобі вже до віку.
Чи вже всі накази дав, чи про себе пам'ятав? Я тобі не смерть поможу, бо до пекла супроводжу. Ти трудився дуже вміло, щоби гріх міг царювати. Тож настала та хвилина, настав час тебе скарати.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай згода і любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує. Хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
А за цими словами дзвіночки дзвоним, дзвіночки дзвоним і всім ся клоним. Щастям, здоров'ям та й віком довгим, віком довгим, прибутку добрим. Самі з собою і дружиною, з усім чадом, святим ладом, святим божеством, Божим Рождеством вас вітаєм!
І запрошуємо до найбільш улюбленої колядки всіх християн цього світу, це яка? Христос рождається!